Ну, ложки. Раз, два, три, чотири ложечки сметани. Отак десь примерно, так? У мене тут ерунда осталась, то я вже все. Отак от оставлю. Все. Тепер, звісно, трошечки поперчить. Я, це на побажанню, я люблю, я додаю трошки сухий часник. Це взагалі любима моя спеція, прованські трави. Вона дуже хорошо з цвітною капустою сочетається. Так. І трошки самої обичної води. Но тут води, я не скажу, скільки норма, треба, щоб трошки воно таке було, як трошки рідковате, бо це все, оце все, це ж ми будемо заливати цвітну капусту. То я пів стаканчика налила. О, отаке воно повинно бути. Кремо, типу, образне. Все, перемішуємо. Так, беремо форму, в якій ми будемо запікати цю капусту. Змазуємо олівковим маслом. У мене олівкове масло трошки з чесночком. Так. Висипаємо нашу капустку, розравнюємо її. Даже трошки збризну її для вкусніше буде. І заливаємо, отак, розподіляємо оцю нашу сирну таку суміш, так, як я кажу, крем для капусточки. Духовка тим часом розігрівається на сто вісімдесят градусів. Примірно запікати десять-п'ятнадцять хвилин. Можна ще, дівчатка, зробити десять минут запікаємо, потім включаємо режим конвекції для того, щоб красивий золотистий цвет був. Все, і йдемо запікати. Так от. І ставимо. Все. І так, у мене пройшло десь примерно хвилин п'ятнадцять. Я включила режим конвекції. Тепер я, щоб корочка ця була золотиста, витягуємо. Все, ось так воно виглядає. Все. І тепер порціонно ріжете. Це блюдо дієтичне, його можна з'їсти навіть за раз грам двісті п'ятдесят. Всім приємного апетита!